Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати неймовірно смачні вареники з чудовою начинкою, кисломолочним сиром, родзинками та фініками. Вареничок за вареничком, вареничок за вареничком, і ми зліпили всі вареники. Ви тільки подивіться, які вони гарні. 25 вареників я заморожую. Це тісто дуже гарно переносить заморозку. А коли нам треба вареники, виймаємо їх з морозилки і замороженими вкладаємо в кип'ящу воду. Воду підсолюємо і варимо, поки спливуть вареники. А 26 вареників будемо варити зараз. В каструлю наливаємо воду, доводимо до кипіння, підсолюємо її і вкладаємо вареники. Вареники треба легенько перемішати.